Вона, наскільки я розумію, теж буде прив'язана частково і до початку 19 століття, бо, принаймні так Нацбанк зазначає, в широкому загалі використовувалася така валюта, як шаг. І от, власне, Національний банк, ми знаємо, що нещодавно оголосив, що хоче змінити назву монети з копійки на шаг. Так прагнуть відновити історичну справедливість. Відродження назви нібито поверне українським монетам власну ідентичність. Також зазначається, що грошовий обіг очиститься від російського впливу. Національний банк вже розробив відповідні пропозиції до законодавчих змін, а карбувати шаги почнуть вже в наступному, тобто у 2025 році. Тож, пане Сергію, перехід від копійки до шагу – це дійсно встановлення історичної справедливості?
Так,
Адже у нас і інші були валюти на території нашої країни.
бо зараз в інтернеті дуже багато інформації. Хтось пише, да це наше з Русі ще там грошова одиниця. Хтось пише, що воно походить, чому ж слово шах, бо від польського шах. Але насправді в Польщі крок.
Так. А це ж польська.
Да, але у Польщі слово крок, як і у нас крок, воно не перекладається.
Так це, от скептики кажуть, чого це шах, шах це не українське слово взагалі.
Так, дивіться, чому, звідки він береться?
Незручно.
Вперше його починають використовувати в козацьку добу в 16 столітті, і він визначався як найменший різниця між грошовою одиницею. Тобто від 1 до 2, да, шаг.
Зрозуміло.
І воно таки надалі закріпилося. Як наші мовознавці кажуть, це унікальне українське <laughs> словосполучення для оцінки грошової одиниці. Але виникає питання, чи дійсно є історична складова в цьому? Тому що найбільше викликає питань, чи не придумав це Нацбанк, там <laughs> зібралася фокус-група і вирішили таке зробити. І дійсно має історичне підґрунтя. Я прийшов не з пустими руками.
О.
Маємо це протокол засідання Малої Ради, під час якої Центральна Рада ухвалила закон про грошову одиницю від 1 березня 1918 року, в якому зазначається, що наша основна грошова одиниця – це гривня. І далі зазначається, що гривня ділиться на 100 шагів. І далі визначається 1, 2, 5, 10, 20 і 50 шагів.
Так, це було за часів УНР, це прецедент.
Так, далі.
Далі, зрозуміло, радянська влада прийшла, все це там. Ага.
1919 рік, коли вже прийшла директорія, до влади то був Центральна Рада, потім Скоропадський прийшла директорія, новий закон від 6 січня 1919, в якому також про державну українську грошову одиницю чітко зазначається, що російські гроші скасовуються і чітко розрахунок іде в гривнях і шагах. Але була...
Це хто підписав цей закон?
Це Чехівський голова Ради міністрів, він очолював її, це як виконавчий орган директорії. Ось, і Мартос міністрів фінансів. Тут цікавий момент, що люди, коли побачили в інтернеті, як виглядають ці шаги, <laughs> Тобто кажуть, це ж марки, це що, зараз ще й марки запровадять?
Ну, марки схожі.
Це вони так виглядали коли?
Коли їх запровадили?
Це при УНР.
В 18-му році, 18-19 роках.
Тобто це були паперові такі речі?
Так, чому так?
Паперові гроші УНР.
Розкрию секрет. Насправді вони повинні були виглядати в вигляді монет. Але оскільки це 18-й рік, Перша світова війна триває, виробництво не змогли налагодити, тобто їх не вистачало цих монет в обігу, і тому вирішили спочатку випустити у вигляді марок. Але ці марки, вони були розмінні, на зворотньому боці писали, що ходить на рівні з дзвінкою монетою. Тобто ви давали марку, а вам здачу могли дати монетою. Тобто, оскільки просто не вистачало металу для виготовлення, то використовували ось такі марки. Більше того, що в 92-му році, мало хто про це знає, коли стояло питання запровадження грошової одиниці в Україні, ну незалежній, так, то напоряд з гривнею хотіли не копійки, хотіли саме шаги.
Цікаво, так. Хто хотів? Давайте по прізвищах цих людей. Тому що був Ющенко, голова Нацбанку, він запроваджував гривню, ми це знаємо.
Ні, це в 92-му році, коли Україна стала незалежною, в 92-му році, коли планували, тоді випустили купони-карбованці, були купони-карбованці, так, і хотіли випустити ці шаги.
Ага. Були рублі, тепер карбованці у нас, так.
В Луганську навіть були зроблені тестові екземпляри, але через те, що в нас в парламенті була комуністична більшість, то вони не сприймали такої ідеї, бо це ж повний якби розрив з Росією, де були копійки і тому подібне. Тому від цієї ідеї, на жаль, відмовились. І тому, якщо ми беремо
Але був 96-й рік, запровадження гривні.
гривні,
І чому не було? Чому копійки залишили?
тому що, скажімо так, за радянською оцією традицією так і залишили, не повернулось.
Давайте я запитаю трошки далі, глибше копнемо, тому що ви посилаєтеся на історію УНР.
Так, давайте.
Тобто те, що було 100 років тому, відповідно, відновлення і проголошення тоді незалежності української держави, Грушевського тоді і так далі. А вони звідки цю ідею про шаги взяли? Звідки вони...
А з козацької доби, козацька доба, потім ми можемо...
Козацька доба яка? Коли? При кому?
Це приблизно 16-17
16 сторіччя.
Це Хмельницький.
століття. Хмельницький, да, період Хмельниччини, але разом з тим, якщо ми проаналізуємо, наприклад, твори того Тараса Григоровича Шевченка, в нього аналогічно згадується дуже часто в творах оці шаги. Там вони використовуються, наприклад, для характеристики півкопійки. Була така грошова одиниця.
Ага, навіть так.
Тобто його використовували як фінансову складову для найменших розрахунків. І звідти УНР його, відповідно, і взяло.